Чи потрібно Богу давати десятину і жертву? Це таке поширене питання серед людей. Давайте з вами почитаємо книгу пророку Малахії, третя глава з восьмого вірша. Хіба можна людині обманювати Бога, а ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, в чому ми тебе обкрали? В десятині і приношеннях. Адже на вас лежить прокляття тоді, як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкірникам нищити на полі вашої врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Усі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Бог показує нам, що е, потрібна десятина і жертва, тому що все, що ми маємо, це завдяки Богу. І якщо ми не віддаємо Богові Боже, то про які блага земні ми можемо взагалі думати? І навіть не так важливо, щоб ми давали, знаєте, десятину жертву на тобі, Боже, і дай мені моє благословення. Ні, Бог так не хоче, Бог хоче, щоб ми по любові це робили. Для Бога, якщо ми справді його любимо, нам нічого не шкода. Нам не шкода дати те, те, ту десяту частину з того, що вже і так Господь нам дав, тому що це життя ми живемо насправді в кредит. Все в Божих руках. Тому нам потрібно бути вірним, не тільки виконувати заповіді, не вбити, не вкрасти, а віддати Богу своє серце.